Всім привіт! Сьогодні я приготую улюблену українську страву вареники. І розкажу вам рецепт ідеального тіста. Воно виходить м'яке, еластичне, і вареники не розварюються. Спочатку потрібно просіяти борошно 2,5 склянки. Мають бути однакові склянки для борошна та води. Таке тісто є універсальним. З нього можна також приготувати чи буреки, чи пельмені. Сипаю пів чайної ложки солі і вливаю склянку води, яка тільки що закипіла, 3 столові ложки олії соняшникової рафінованої. І перемішую. Перемішую ложкою або лопаткою, а вже як трішки охолоне, тоді вже замішую руками. Також вареники з такого тіста чудово підійдуть для заморозки. Вони не тріскають і не розварюються. Потрібно трішки часу, і воно гарно заміситься. Виходить ось таке еластичне тісто, і обов'язково його загортаю у харчову плівку. І залишаю відпочити приблизно на 20-15 хвилин. Тісто, як постоїть, стане ще більш м'яким та еластичним. І моя улюблена начинка для вареників це картопля. Приблизно 700 г картоплі я відварила у підсоленій воді. Додаю підсмажену цибульку, перчу за смаком і розминаю. Ще також підсмажену цибульку залишила, щоб змащувати вареники. А яка ваша улюблена начинка? Пишіть в коментарях. Картоплю розімнула і залишаю охолоджуватись. А тісто вже відпочило і можна його розкачувати. Розділяю на дві частини. Ось яке воно м'яке та еластичне. А інший шматочок заварного тіста обов'язково загортаю харчову плівку, щоб воно не підсихало. І розкачую тісто. Поверхню можна трішки підсипати борошном. І вирізаю кружечки склянкою, букалом, формочкою, чим вам зручно. З цієї порції тіста виходить приблизно 50-60 вареників. Зайве тісто забираю і також загортаю у харчову плівку чи пакетик. З такого тіста з якістю можна зробити ось такі тоненькі варенички. Викладаю начинку і зліплюю вареники. Один вареник потрібно приблизно 1 чайну ложку начинки. Добре їх скріплюю і викладаю на дощечку з легко обсипаною борошном. Ось такі гарні вареники виходять. Тісто м'яке і легко ліпиться. Вареники наліплені і буду їх варити. Закидаю у підсолену киплячу воду. І спочатку перемішую, щоб не приліпилися до дна. Дивіться, які вони гарні, апетитні і не розварюються. І ні один вареник під час варіння не тріснув. Якщо ви ще не готували вареники з заварного тіста, то я вам дуже рекомендую. І тепер їх витягаю. У нас вдома завжди вареники витягають на дощечку. Вони підсихають з одного боку, потім прикладаю на сухе місце на інший бік. Вареники виклала на тарілочку і обов'язково змащую їх підсмаженою цибулькою. Під час смаження цибульку також трішки підсолюю. І виходить ось така смакота. Буду їх подавати з підливкою з білих сушених грибів. Рецепт є також на каналі, посилання залишу нижче під відео. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook Смаколики Юлі. До зустрічі!